Дома сім піти Там добрячка Дуже хочу я знайти. Він розповість Цікаво щось в мені В тобі Добре грати Та з вами дітла Дивиш чи є кран дітла Доки немає добрячка вдома ми хочемо дещо вас запитати, малята. Добричок поставив під нами таке важке запитання. Ми думали-думали і так і не знайшли відповіді. Добрячок іде. Привіт Доблячу. мої любі! Друзі. Як я ж радий вас бачити. Дозвольте, дозвольте, хлопці, привітаю вас рукостисканням! Привіт і вам, мої любі маленькі телеглядачі. Ну що ж, ну що ж, хлопці, здогадалися, що це за зброя, якою можна знищити мікроби? А може це якісь пігу... пігулки? Пігулки, пігулки ні, ні, Ваня, пігулки тут ні до чого. Може, це якісь спецзасоби? Спецзасоби? Е, а що ти, Олексійчику, маєш на увазі? Ну, якісь засоби, від яких микроби загинуть. Ой, друзі, ну, ну відповідь на це запитання дуже проста. Ну, ну ще трішечки подумайте. Зовсім просто. Ну, Чому ж ми не можемо її знайти? А, а от тому і не можете, хлопці, бо ви її добре знаєте. Да й мало того, щодня навіть нею користуєтеся. І не тільки ви, друзі мої, а геть всі люди на всій землі. Ми користуємось засобами мі від мікробів? Саме так, саме так. Ну хіба що наші батьки, але не ми? <звісно> І ви, дітки, ви також. А от а хочете таки дізнатися? Що це за засіб такий спеціальний? Звісно, а як же? А от щоб дізнатися, що ото воно таке? І знищує мікроби, і що це за засіб. Пропоную вам хлопці, ну і вам, маленькі мої друзі, телеглядачі, ну, як і кожного разу відгадати загадки. Згода? Так. Атож будьте уважні і слухайте мене. Завтра. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. А купатись не люблю, бо від того худну. От що то воно таке? Думайте, думайте, купатись не люблю, бо від того худну. таке меншечки роблюся. Мило. Так, справді, справді, Ваня, це, це шматочок мила. І чим більше ти його купаєш, тим воно менше робиться. А тепер, Олексійко, загадка тобі. Уважно слухаєш? Весь, весь увага! Ну що ж? Дружить з нею щітка часто. Хто це діти? Зубна паста. От молодці. Ні, ну, От як ви так відгадуєте ці загадки? Ну, молодці, молодці. Та що це виходить Добрячок? брачок? Мікроби вбиває просто мело і зубна паста? Саме так, хлопці, саме так. Це і є найдієвіша зброя проти всіх мікробів. А мені б цікаво було дізнатися, коли винайшли мило. <кхем> Я з радістю вам, хлопці, про це розповім. І не тільки й на вам, але й всім нашим маленьким друзям, які дивляться нас по телевізору. У наступній рубриці, яка називається Це цікаво знати. Це цікаво знати. Мило з'явилося лише дві тисячі років тому. Багато століть тому люди змащували шкіру оливковою олією замість мила. А щоб вмитися, ви уявляєте, хлопці, щоб вмитися. Люди використовували сік різних рослин і попіл. Ого, попіл? <кій> да, справді, попіл. Уявляєте? Але вже у першому столітті нашої ери виникає, або, скажімо так, люди винайшли аж два види мила: рідке і тверде. І створили перше мило. Гали, це такий народ собі був. При розкопках міста Помпеї знайшли цілий завод із виготовлення мила, який дуже схожий на сучасний. Але ще сто років тому все мило виготовлялося вдома. Але як? Як зробити мило вдома? Мило мило взагалі-то отримують кип'ятінні жирів. І олії разом з лугом на великих миловарних заводах спочатку варять жири і луг у величезних таких казанах, значно більших, ніж моя діжка. І цей процес називається омиленням. О, ну, ну, як. І коли мило там собі вариться, вариться, омилюється і майже вже готове. В Казан туди до цього всього додають сіль. Мило підіймається до країв казана, а соляний розчин, що містить гліцерин, пісок, ну і ще там якийсь надлишковий луг, осідає на дні. Цей осад зливають і всю операцію повторюють п'ять або шість разів, додаючи по черзі то воду, то луг. Доки весь жир не перетвориться на мило. Потім мило збивають, додаючи різні компоненти там, для кольору, для запаху, ще якісь зберігаючі речовини, доки не утворюється однорідна маса. І вже після цього, після цього з розтопленого мила. Формують шматочки, такі кругленькі, продовгуватенькі, такі, такі брусочки всякої форми і всякого кольору. От так от воно. О, як смачно! Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати бутерброд у вигляді зубної щітки та опасні. Для цього нам потрібно хліб чорний та білий, зелень. Сир твердий, макарони та масло. Тож почнемо, беремо хліб і вирізаємо його у вигляді зубної щітки. Білий шматочок хлібу вирізаємо у формі зубної пасти. Потім все це ми змащуємо маслом. Підкладаємо на тарілку за допомогою тоненької вермішелі ми робимо щитинку нашої щітки. Після цього беремо. Твердий сир. І нарізаємо його на тоненькі смужечки. З нього ми робимо перетинку до нашої зубної щітки. Прикрасимо її цибуркою. Після цього ми беремо зелень укропу. І дрібненько її нарізаємо. Посипаємо нею нашу зубну пасту з твердого сиру, ми вирізаємо кришечку нашої пасти. Вирізаємо візерунок у формі зуба. І прикріплюємо його до зубної пасти. Ну ось, наша зубна паста і щітка готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного! А знаєте, що з мелом можна зробити? Що? А що, що? Мельні бульбашки. Дійсно. А і справді це ж така краса. Я так люблю мильні бульбашки пускати. Ой, і я це, це теж люблю. А давайте, знаєте що? А давайте я зараз розповім вам і вам, мої маленькі любі друзі-телеглядачі, як можна самому. Зробити розчин для мильних бульбашок. Давай добре чого. І ми будемо пускати мильні бульки. Так, справді так, ой, як добре. А ви так можете? Отже, друзі, для того, щоб приготувати розчин для мильних бульбашок, нам знадобляться декілька речей. По-перше, шкляночка холодної кип'яченої води. Ось вона. Да. Також нам потрібен буде цукор. Він ось оцій, ось у цьому глечику тут у мене. Да. І тарілочка, де ми будемо все це змішувати. І самий головний компонент це рідке мило, яке також у мене є. Ну, можна ще брати шампунь. Отже, тепер все це нам треба зібрати докупи і добряче розмішати. Значить, Ванечка, бери. Шкляночку води і виливай ось цю мисочку. Так, обережно, обережно. Виливай. Так, шклянка води у нас уже є. Олексійчику, тепер ти бери і сип сюди дві таких з гірочкою ложки цукру. Ой, це трішечки. Повну, повну ложку набирай. Повну. Так. Ще сип. Ще сип, я скажу, коли досить. Так. І ще сип. Так, так, так. І ще стільки само. От так. От так. І останній компонент, самий головний, це рідке рідке мило. І я от так, от так, от так трішечки тако, тако добавлю, добавлю. А тепер, думаю, що досить. Треба взяти ось оцю ложечку і добряче все перемішати. Ану, ванюшка, пробуй це зробити. Так. Так, перемішуйте, перемішуйте. Не поспішайте, аби нічого не розлилося. Добряче, добряче, так перемішуйте, щоб весь цукор розчинився. Так, Давайте про Олексійчику трішечки, щоб він постарався також. Думаю, що і в нього вийде, а я ще трішечки мило рідкого А Ану, перевідьте, весь цукор розчинився. Чи ще не весь? Давайте ще трішечки перемішуйте. Це саме важливо, саме важливо. Так, думаю, що мила вже для нас досить. Ну що, все готово у нас. Так. Отже, у нас все приготовлене і ми вже попробуємо надувати повітряні мені бульбашки. Але чим? Чим надувати бульбашки? А ось чим. У мене тут для вас приготовлено все необхідне. Ось тримай, Ваня, це тобі, а це Олексійчику тобі. Ану, а ну, дозволь, дозволь. Ваня, я я й малятам покажу, чим ви будете надувати бульбашки. Візьміть малята пластикову пляшечку ну, будь-якого об'єму. Краще отаку невеличку. Відріжте дно. А потім вмочуйте пляшечку ось у наш розчин і через горличко видувайте бульбашки. Мило любі дітки і справді наш вірний друг. Воно допомагає нам боротися з мікробами, захищає від хвороб та усіляких там інфекцій. Тому постійно потрібно мити руки з милом. А особливо, коли прийдеш з надвору з прогулянки. Любі дітки, а чи миєте, ви руки з милом, напишіть нам. І ваші листи надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ми разом з моїми друзями Ванюшкою та Олексійчиком говоримо вам до побачення. До, до наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помогав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до них хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки, це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка, ці гарненькі дітки, друзі добряка.